Всім привіт! Дивіться, як наросли у нас оці рожеві півники. Дуже вони мені подобаються, вони такі бордюрні, невеличкі, і мені подобається їхній колір. Я вже показувала їх в попередньому відео, але ще хочу показати їх, тому що їх так багато наросло. Ось такі мої перші півники, які на даний момент розквітли. Дивіться, ще у них ось така роса. Дуже-дуже гарні вони. Ось такі квіточки. Ось зараз ми косимо газон, дивіться, ну, в принципі, травичка непогана, газон виглядає гарно, але ж ми завжди даємо добриво. Ось давали десь 2 тижні тому добриво, і трава виглядає дуже гарно, насиченого зеленого кольору. Ось, тут уже покосили, а тут ми продовжуємо косити. І ось такий у нас газон вийшов, ми його покосили, дивіться. І, ну, такий зеленесенький. І ось дивіться, це в мене такі квіточки тут є. Це, по-моєму, маргаритки, якщо я не помиляюся. Ну, вони такі гарненькі, простенькі. Я люблю прості квіти. Також не обов'язково троянди <laughs> завжди любити, але дивіться, які вони гарненькі. Ось. Ну, таке сьогодні було відео, такий невеличкий відеозвіт. Все вже зеленіє, все таке вже соковите, гарне. Все, всім до побачення. Ось дивіться, що я вам покажу свою керію. Керія. Хто не знає, дивіться, мені потрібно її звідси пересадити, тому що тут їй не місце. Це дуже така чудова рослина, росте кущем. Керія, вона така непримхлива і дуже гарно цвіте навесні. Дивіться, які гарні в неї квітки. Керія японська. Все, всім до побачення, бажаю чудового дня. Всім пока.